Привіт, це Ксюша і Аліна, і ми починаємо.
Привіт, дівчата! Я знаю, що хлопці нас теж слухають, ще й така тема про секс. Всім привіт! Ми обіцяли вам сьогодні поговорити, на якому побаченні має бути секс, щоб воно не стало останнім, і чи секс на першому побаченні він дійсно <laughs> може стати останнім, чи з такої історії може скластися щось серйозне, як до цього ставляться чоловіки, як до цього ставляться жінки з точки зору психології та езотерики, та що про це думає психологія, Ксюша?
Так, це дуже актуальна тема. Мені здається, що всі жінки стикаються з цим питанням, що коли чоловік дуже сильно подобається, чи варто одразу займатися цим сексом, чи він подумає, що я дівчина легкої поведінки і треба тримати якийсь час, і якщо якийсь час тримати, то який саме. Тут я хочу звернутися саме до чоловічої психології, тому що багато спілкуюся з чоловіками, і я думаю, що всі ті з вас, хто мають якісь чоловічі колективи і теж мають чоловіче спілкування, то знають цю думку, але її все ж таки озвучу. Чоловіки вважають, що якщо жінка погодиться на секс на першому побаченні, то вона легкодоступна, і значить, що більшість чоловіків, звичайно, є винятки, і значить, що вкласти її в ліжко не так важко, то вона не є якимось там, скажімо так, важким трофеєм, і значить, для стосунків серйозних і для шлюбу вона не підходить, тому що як же я з нею одружуся, якщо будь-який чоловік може на першому побаченні вкласти її в ліжко, та й взагалі, скільки жінок в неї було до мене. І десь на підсвідомості чоловіки хочуть саме для стосунків і для серйозних, для шлюбу, хочуть жінку, назвемо це цнотлива, але не мається на увазі, там, щоб вона у 30 років була саме цнотливою, але щоб в неї не було, скажімо так, багато різних чоловіків, щоб вона була більш-менш така вірна одному, наприклад, своєму чоловікові, або в неї було кілька. Звичайно, кожен чоловік хоче почути, що він найкращий і до нього ніколи нікого не було. Це трохи нереальний такий запит чоловічий, але він все ж таки є присутній, і мало кому з чоловіків подобається, коли в жінки було багато коханців, і коли вона легко змінює коханців, от коли в неї там сьогодні один, наступного тижня інший, третього тижня четвертий і так далі. Тобто така жіноча поведінка чоловіками сприймається погано. Тут можна довго копати, чому, і там йти в психоаналіз, але ми цього робити не будемо, просто скажемо, що це такий факт. І от якщо жінка має на меті, наприклад, одна мета – це просто розважитися, легко провести час, тоді можна займатися сексом на будь-якому побаченні, і це взагалі немає не питання. Да? Але якщо ви жінка, яка хоче або вийти заміж, або створити щасливі стосунки довгі, такі більш серйозні і, що важливо, моногамні. Тобто, якщо ви хотіли б, щоб ви зберігали вірність і вам зберігали вірність, то ця тема для вас актуальна. І тут треба зрозуміти, що у чоловіків, у багатьох є на меті, в принципі, тільки секс з жінкою. Тобто, якщо жінка заходить у стосунки з іншою метою, то у багатьох чоловіків, в принципі, це і є основна мета, просто мати секс з жінкою, регулярний, гарний, але метою створення сім'ї або жити разом, або якісь ще стосунки в них такої часто немає. Але така мета найчастіше є у жінки. І ось тут шляхи не сходяться. Чоловік закохується в жінку і створює емоційну прив'язку, створює таку прив'язку на рівні духовності, дружби з часом. Вона не створюється в нього за один-два дні, за два побачення. Тобто вам треба дуже добре дізнатися один про одного, зрозуміти ваші інтереси, наскільки ви схожі люди і так далі. І це потребує часу. І тому, коли жінка погоджується на секс одразу, то цієї прив'язки не формується, і чоловік легко розстається. Саме тому і оце такий вираз є, що він використав мене, там, у нас був секс, і потім він пішов. Він пішов не тому, що він використав, а просто в нього не сформувалася ця прив'язка, і в нього немає відповіді на питання, чому я маю ще з цією жінкою проводити час, адже я отримав те, що я хотів. І от саме з цих міркувань варто жінці не погоджуватися на секс одразу. Немає тут якогось чіткого часу, наприклад, там третє побачення, 10-те, 20-те. Тут мається на увазі, що коли у вас сформувався стійкий зв'язок, окрім сексуального потягу, якщо у вас на меті саме стосунки серйозні або шлюб, коли ви відчуваєте, що це саме ваша людина, що це людина, з якою у вас є така душевна близькість, у вас є дружба, у вас є глибоке розуміння один одного. Окрім сексуального потягу, є оце все. Ось тоді є вирогідність, що чоловік захоче з вами бути навіть після того, як у вас буде секс. А тут виникає питання, а якщо багато жінок питають мене, а якщо ж секс буде настільки поганий, а я вже закохалася, а він мені не підходить, що ж робити? Так, такий ризик є, але тоді ви розійдетеся, да, і тоді ви не будете підходити один одному. Але якщо ви цей час зблизитеся, здружитися, пізнати один одного, не дасте один одному, то вірогідність, що стосунки закінчаться після сексу, вона дуже висока. Як ми бачимо у нашому суспільстві, на жаль, це дуже часто. Тому рекомендація така, що якщо у вас є саме орієнтація на шлюб або серйозні стосунки, то не варто поспішати з сексом. Якщо ж ви просто зараз не шукаєте чогось серйозного або просто хочете розважитися, то, звичайно, таке питання не має поставати.
А в мене одразу тут два виникло питання. По-перше, По-перше, в мене, наприклад, я перший раз вийшла заміж, саме зустрівшись зі своїм майбутнім чоловіком на вулиці. Ми були обидва в подорожі, нам було весело і класно, і ми просто познайомилися на вулиці і вирішили, це був останній день його в Талліні, в Естонії, останній день мій, і там спалахнула іскра, і все закінчилося пристрасною ніччю. І він мені за місяць зробив пропозицію, і ми одружилися за 9 місяців, не тому, що я була вагітна. Тобто, в принципі, такі ситуації бувають, трапляються. Можливо, тут ще щось грає таку роль, що якщо навіть на першому побаченні, то має бути якийсь там фактор цікавості, що такого у чоловіка ніколи не траплялося, що він побачив в такій жінці щось особливе.
Так, таке, звичайно, трапляється, і є навіть шлюби, які одразу там, в мене є пара, яка живе більше 30 років, а вони одружилися на третій день знайомства. Тобто такі випадки точно є, але це скоріше винятки. І тут є ще таке поняття, на чому ґрунтується шлюб. Якщо ми розглядаємо довгостроковий шлюб, то важливо, щоб він ґрунтувався не тільки на пристрасті. Часто люди одружуються саме на пристрасті, ось на цьому етапі, тому що коли виникає дуже сильна пристрасть у людей, вони, в принципі, не думають про те, який цей чоловік або жінка в шлюбі, чи ми підходимо до одного. Вони настільки закохані, от в плані такому, от саме закоханість і пристрасть, да, що вона диктує їх наступні дії, і вони одружуються. І тут треба розуміти, що такий шлюб, він може потім перерости в таке більш спокійне кохання і рівні стосунки, а може не перерости. Якщо я просто тут, можливо, зроблю такий акцент, що я зараз, коли оце все розповідаю, я розповідаю, мабуть, для жінок більш таких 30-40 плюс, да? Для молодих дівчат, можливо, це буде трохи по-іншому, тому що в молодих, в принципі, немає там думок про те, яким має бути шлюб, да, там, чого я хочу від життя. Але для жінок там 30-40 ми вже хочемо, ми знаємо, чого ми хочемо, да, і у нас є певний погляд на те, які мають бути стосунки, що нам підходить, що нам не підходить. І ось тут одружуватися занадто швидко або там займатися сексом занадто швидко, це може призвести до того, що ви отримаєте не те, що ви хочете, тому що ви йдете в це через пристрасть. В молодості дуже багато шлюбів у людей саме через пристрасть стаються, тому що вони закохуються, і вони просто втрачають розум, да, і йдуть в ці стосунки за цією пристрастю.
Ага, і от таке ще питання. Як зрозуміти, що чоловік ну, вже серйозно настільки до тебе ставиться, що вже можна займатися коханням, не ризикуючи його втратити? Тому що вони ж можуть заради бажаного і сказати «я тебе кохаю», і купити айфон, і потім сказати, ну, їм просто цікаво добитися саме от сексу. Ти кажеш, що чим цікавіший трофей, тим кращий. І навіть вони там можуть обхажувати місяць-два, казати «я тебе кохаю», жінка думає, о, все, він в мене закохався, він на мені одружиться, і оп, а він такий, все, пока.
Мгм. Таке часто буває, особливо чоловіки-бабії, вони знають, як жінку окрутити і як отримати своє. Я порадила дивитися не на слова, а на дії, і саме дії, які стосуються його, а не вас. От якщо чоловік вводить вас в своє коло спілкування, знайомить з друзями, колегами, представляє вас не просто, що там це просто Таня, да? Це моя дівчина, там, і заявляє на вас якісь права, наприклад, якщо ви в компанії людей і він вас обіймає, показуючи, що ви його дівчина, щоб інші чоловіки на вас якби не зарились. А якщо він знайомить вас там з батьками, ну це, звичайно, на першому етапі не так часто буває. А якщо він от саме хоче захистити вас від усіх інших чоловіків і показати, що ви його, оце показник, що він вас вибрав як жінку для себе. І другий показник, що він змінює свої плани заради вас. От якщо, наприклад, він зустрічається, коли йому зручно, і ви підлаштовуєтеся під його життя, і ви, в принципі, встроюєтеся в його життя так, як йому потрібно, то це значить, що ви для нього ще не така важлива. А якщо він, наприклад, може кинути важливу справу, наприклад, якщо він багато працює і в нього там якесь відрядження чи нарада, але заради вас, якщо вам щось потрібно, він все кидає і їде до вас. Якщо він щось в своєму житті може залишити і відсунути на другий план, а вас посунути на перший, оце симптом того, що він вас обрав як жінку свого життя.
Дякую. То я трошки розкажу, як це з езотеричної точки зору відбувається.
Так, дуже цікаво, як езотерика дивиться на це питання.
Насправді досить складне питання в плані езотерики. Чому? Тому що всі духовні, священні тексти, майже всі монотеїстичні релігії, які є більшістю у світі, вони не допускали і досі не дуже охоче допускають жінок до практики, до читання священних текстів, трактування їх. І проповідування. Тому роки і роки ми навіть говоримо не тільки про християнство, а й взагалі про духовність, яка була далеко до нашої ери. Це все писали і трактували чоловіки. І оскільки, як ти сказала, що чоловіки хочуть таку цнотливу жінку, вони і пишуть про те, що секс для жінки то дуже погано, секс, значить, він має бути там в законному шлюбі, там через простирадло і так далі. І якщо спиратися прямо на більшість духовних сексів,
<laughs>
духовних текстів, порад, то дійсно можна сказати, що секс він для жінки якийсь руйнівний, але якщо вона вже в шлюбі, вона вже отримала те, що вона хоче, а ще якщо секс заради дітей, то взагалі тут вона свою божественну місію виконує. А так в цьому немає ніяких плюсів. Але ну, тут дуже складно виокремити правду від вимислу, але церкві протистояли відьми.
Мгм.
І відьми, вони, можна сказати, були першими феміністками. Чому їх так боялися, їх палили на кострах, їх там звинувачували. До речі, це ми зараз думаємо, що це середньовіччя. Наприклад, я дивилася передачу, що в Афганістані можна сказати, що жінка ворожить, жінка гадає на таро, і її закидають камнями. Тобто досі от жінки, які мають якісь знання, вони представляють для <clears throat> ортодоксальних релігійників дуже велику небезпеку, тому що вони трактують езотеричні теми для жінок.
Мгм.
І це дуже сильно розходиться з тими рамками, в які хотіли всі ці тисячоліття загнати нас чоловіки. І, в принципі, навіть якщо подивитися на те, що дійсно жінка віддає свою енергію під час сексу, ми про це вже говорили, що формується зв'язок між жінкою і чоловіком приблизно на 7 років. Мене всі питають, чому на 7 років? Я не знайшла прям прямої відповіді на це запитання, але це не працює так, що от ви 10 серпня 2010 року переспали, і 10 серпня 2017 цей зв'язок розвалився. Ні, це трохи не так, у когось більше, у когось менше. Дійсно залежить, наскільки психоемоційно ми вклалися в цей зв'язок. Але приблизно 7 років. І жінка, яка, ну, отакий симбіоз, в будь-яких стосунках чоловіка і жінки. Вона надихає, дає енергію, дає свої внутрішні оці магічні сили, а чоловік їх бере і трансформує у щось більш матеріальне. І в ідеалі він це матеріальне приносить жінці, жінка рада, жінка розслаблена, жінка наповнена, вона йому знов віддає оцю свою наповненість, свою радість, в тому числі через секс, тому що якісь фізичні дії і взаємодії, їх можна назвати ритуалами. Тобто ми монетку кладемо в прозору воду на повню, або ми займаємося сексом, це все дії, направлені на якийсь результат. Це все можна назвати ритуалом. То от саме секс – це ритуал обміну енергіями. Жінка дає кредит, чоловік має їй цей кредит сплатити з відсотками. І тому <clears throat> дійсно, коли жінка надає цей кредит, а чоловік їй назад нічого не сплачує, то вона залишається в енергетичній ямі, вона, ну, якщо порівнювати там з якимось кредитором чи банком, то він просто стане банкрутом. <clears throat> Це дуже сильно жінку виснажить. Тому дійсно так, якщо займатися сексом, нічого не отримуючи взамін, я зараз не кажу про гроші, бо це має якусь іншу назву, але про турботу, кохання, увагу, от час, то дійсно буде виснаження і моральне банкрутство. Але, знову ж таки, якщо духовні тексти і поради складені чоловіками, вони кажуть, бережи цноту до шлюбу і ніколи нікому, то, наприклад, відьми придумали різні ритуали, ну і для того, щоб, звісно, <laughs> приворожити чоловіка, і щоб він, навіть якщо проти там сексу на першому побаченні чи ще щось, він після нього все одно віддавав свої ресурси, одружився, але це поганий такий метод, тому що коли ми подавляємо волю іншої людини, все отримане від неї не принесе нам там радості і щастя. Він їй там купить квартиру, квартира згорить, він їй зачне дитину, у дитини будуть проблеми. А є ще одна практика – це відв'язка на спадаючий місяць, відв'язка всіх сексуальних партнерів, які за 7 років у жінки були, для того, щоб вони, якщо вони не дають їй цю енергію, не відповідають чимось за секс, то їх треба відв'язати, тому що енергію цю вони отримали і вони продовжують через оці зв'язки, які сформувалися, її тягнути з жінок.
Тому, до речі, для платних підписниць ця практика у нас є на Патреоні, я її нагадаю. Вона діє на спадаючий місяць, у нас скоро повня, здається, 19-го, і потім якраз можна це практикувати. Тобто, якщо жінка справді хоче тільки сексу, просто у нас часто буває, що жінки себе можуть обманювати, тому що соціум з одного боку давить, що от, якщо ти цнотлива, то ти там сіра забита, і дуже круто, якщо ти теж, як хлопці, не рахуєш партнерок, тобі треба тільки секс і все таке. І багато жінок, вони можуть підсвідомо заради бажання бути отакою крутою, бути бажаною, бути незашореною там якоюсь монашкою, вони погоджуються на якийсь секс з випадковими чоловіками, яких вони хоча і хочуть, але не отримують від них там поваги, не отримують від них подарунків, вкладень, бажання продовжити спілкування. Тому тут головне, на що треба орієнтуватися, сказати собі чесно, чи ця людина мене поважає. Навіть якщо це якийсь один єдиний секс у вас, да, на першому побаченні, то признатися чесно собі, чи він налаштований на інше побачення, чи я хочу тільки сексу, отримати задоволення і теж отримати з нього ресурс, а не віддати. Як отримати ресурс? Я тут знов не про матеріальний, а про якийсь духовний. Наприклад, під час оргазму, а жіночий оргазм, він набагато сильніший за чоловічий, він довший, і енергії під час нього виділяється теж набагато більше. І от якраз, якщо чоловік довів жінку до оргазму, <clears throat> то і він от тієї енергії він отримує більше для себе. Так що, хлопці, стараємося. І <laughs> під час оргазму можна загадати бажання. Така колосальна кількість енергії вивільняється, що загадуйте бажання, і воно прискориться у своєму виповненні. Тобто, якщо ви теж сексом переслідуєте якусь свою ціль, і це не залежить від цього чоловіка, ну, ви кажете, да, мені теж треба секс на одну ніч, то подивіться, чи він вас достатньо поважає, чи він зробив все, щоб вам було комфортно, довірливо, тепло, щоб у вас був оргазм. І тоді так, але потім, ну, по ньому тоді не варто страждати, тому що ви самі хотіли там швидкого сексу на одну ніч і, ну, <laughs> Тут головне не обманювати себе. А якщо все ж таки у вас відбувся інтим з чоловіком, який потім у вас не зацікавлений, то варто зробити оцю відв'язку, повернути собі цю енергію, і, в принципі, це не в соціальному плані, а от саме в езотеричному плані ви нічого не втрачаєте. Ну, зайвої енергії ви теж не отримуєте, навіть дуже класно, роблячи будь-яку практику, яка направлена на повернення енергії, сказати подумки: віддай мені тільки мою, чужого мені не треба, тому що можете нахапатися дуже неприємних штук. Вам треба повернути тільки свою, але ви відчуєте прилив сил і зрозумієте, наскільки багато цієї енергії ви можете віддавати якомусь навіть рандомному чуваку, з яким десь у подорожі 5 років тому була одна пристрасна ніч. І саме так, завдяки оцим всім ритуалам, якщо езотерика створена чоловіками, не створена, а трансльована чоловіками, вона якраз хоче тримати жінок в узді, щоб вони, ну, не займалися сексом заради задоволення, то відьми, вони створили якраз от такі всякі магічні практики і ритуали, щоб якщо жінка хоче саме сексу, а не там цього чоловіка, то можна і повернути енергію, можна і бажання якесь собі сповнити, тобто теж отримати від цього вигоду або хоча б не втратити свої сили.
Мгм. Дуже цікаво. Я думаю, що дівчата зараз скористаються цими порадами, особливо про загадування бажання під час оргазму виглядає дуже привабливо.
Так. Ну головне не забути. Ти знаєш, я дуже часто розповідаю тим, хто до мене приходить за практиками, як виповнити бажання. Я розказую цю практику, і потім дівчата приходять і кажуть: я забула, такий був оргазм, що я про все забула, навіть як мене звати.
<laughs>
Тому ця практика здається дуже такою легкою і простою.
Мгм.
Але в мене навіть одна була дівчина, яка написала на листочку, поклала під подушку, щоб в саме такий момент не забути і прочитати.
<chuckles>
Ну, вона, звісно, забула, але я уявляю, яке було обличчя у її партнера.
<laughs> Так, дуже цікаво. Дякую. Тож бажаємо всім дівчатам тоді того, чого ви хочете, незалежно від того, чи хочете ви тільки секс, чи серйозні стосунки, хай у вас виповнюється ваше бажання і під час оргазму, і без, щоб у вас все складалося саме так, як ви хочете.
Так, всім хорошого дня, всім багато оргазмів, всім кохання.
Мгм. До зустрічі.
Пока. До зустрічі.
Па-па.